Так, що це наказ? Ви де вписані, покажіть, будь ласка.
Доброго дня.
Так.
Уповноважений представник майор Литовський. Наказ, що ще треба?
Фамілія, ім'я вписані ви є? Коменданта.
Не знаю.
Немає, не шукайте, я знаю, що немає.
А?
Я знаю, що немає, не шукайте.
Ну, це розстановка
Ні, я знаю, що немає, не шукайте.
О, ось тобі бачили мої
Дайте, не буду брати.
наказ.
От повна розстановка по всьому особовому складу стоїть, все безпосередньо.
Ви, де тут ви?
Ось все.
Будь ласка, скажіть мені.
Ось все, бачите, Гусак Микола Вікторович, солдат.
Гусак Микола Вікторович, солдат. Це ви, да?
Так точно, я ж вам показував.
Так. Ну, чи хто це підписав, де? Дайте. Ну. Де тут комендант? Де його розпис коменданта? Скажіть мені, будь ласка.
Дивіться, я вам поясню. От комендант своїм рішенням, наказом провів, що тут створюється блокпост. Зараз я вам покажу.
Ні, я не на блокпост вас питаюся. Ви як особа, яка повноважена перевірити військові документи облікові.
Ну от дивіться, тут, послухайте, от цей блокпост один, тут стоїть два військовослужбовця.
Не це ви поки, хлопці, ознайомтеся правильно з документами.
Дивіться, ну ви ж читайте цей витяг з наказу. Тут про організацію групу оповіщення. Призначити групу оповіщення, які уповноважені. Він вам посвідчення показав, що він особа уповноважена вручати.
Ні. Ні, ні. Ну, хлопці, ну не спорте зі мною. Якби я щось не знав, то я би з вами не спорив, я би показав, що маю, і поїхав. Розумієте? Це неправильні документи. Має бути підписано, от на цій бумазі, де є вказана фамілія, має бути стояти чітко штамп і підпис самого коменданта. Фамілія, ім'я, отчество, його військовий, як должність, як звання, блін, ті слова ще кладуться, блін.
Звання. Звання.
Він вам показав посвідчення уповноваженого.
<laughs> Хлопці, гарного дня вам. Це не документ. Я вам ще раз кажу, дайте, де є фамілія, ім'я, отчество, де є чітко все написано.
Скажіть, будь ласка, норму закону, на яку ви ссилаєтесь.
Як на яку? Не я маю ссилатися, це ви маєте знати.
От тут от ми вам показали, не просто зіслалися, а тут ссылку на документи.
Ні, ні, це...
Ви предоставили військово-облікові документи?
Ні, я показав документи свої просто і все, як громадянин, так.
Ідентифікували особу? Є?
Так.
Ну, все там.
Провірити, там мене, якби я був вже в розшуку, йому б вже вийшли, якби в мене було щось непорядок, вже би там повисвічувало. <laughs> Ну так чи ні?
Ну, правильно, ну ви військові документи не показуєте?
Ні, не покажу. От хочете читайте це за принцип, хочете читайте. Просто коло мене навіть їх і немає, якщо чесно сказати.
Ну, електронну версію покажіть Резерв Плюс.
Дією не користуюсь.
Не дію, Резерв Плюс.
Не користуюсь.
Тоже не Виход з ситуації, ну просто ми тут дискутуємо, ви б могли бути в Вінниці.
Не знаю.
І це.
Мені взагалі в Київ треба на суд, я спішу взагалі, чесно сказати.
Да, я зрозумів. Виход із ситуації такий. Або ви показуєте, ми вас ідентифікуємо і ви їдете далі, або ми просто.
Мене вже ідентифікували.
Ні, ми маємо в виду, нам треба військово-обліковий документ.
<laughs>
Або просто ми вам зараз вручаємо повістку, ви відмовляєтесь, ми складаємо.
Ай, раді Бога, скільки ж можете? Ви повноважні повістку навіть виписати?
Конечно. Конечно.
Ну, показувати ці документи комусь, я не знаю кому, ну не мені.
Ну, ми не будемо зараз дискутувати, да.
Не хочу спорити, не хочу, не хочу.
Покажіть і їдьте.
Я приїхав вже аж з Чернівців.
Да, покажіть і їдьте далі. Ні, будь ласка.
Немає коло мене нічого, ніяких документів військово-облікових взагалі. Я вам кажу так, як є.
Ну, значить, через 3-4 дня ви будете в розшуку тоді. Якщо вас влаштовує оце постійно, все, ми вас не затримуємо.
Будь ласка, будь ласка, кидайте мене в розшук.
Просто ми вас попередили.
Гарного дня.
Да.
Гарного дня.
Да.